Дуже добре залила водою, нехай впитує. Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою і дня. Я хопанула лопату і так впевнена прийшла сюди з нею саджати помідорів. Приходжу і бачу, а тут травка зеленіє, солнышко блістить. Ось тому лопату відкидаємо, срочно збігала за сапкою. Ну, це мій плоскорез любимий, дуже він мені подобається. Зараз ним все швидесенько пройду, прополю, тому що ну, заросло тут вже так все прилично. Ось томатики ви бачили, я вже позаливала водичкою, нехай стоїть, впитується, щоб мені легше і менш травматичніше було їх достати. А я зараз тут все пройдуся, просипаю. Я погарячилась, не така уж і тверда земля. Навіть волога, можна сказати.
Але сапка не потягнула, тут тільки лопатою сапка не потягнула. Ось такий рівчик получився. Спочатку пройшла його лопаткою, а потім вирівняла сапкою. Пройшла, щоб він більш рівненький такий був. Запускаю водичку, поки вона буде капати, набиратися. Треба дуже добре пролити. Хоча, до речі, земля, земелька непогана, волога. Ось, так що поки вона буде текти, я піду накопаю розсади. Так. Це в нас щось схоже на волгоградське, але то не факт. Я бачила, люди взагалі висмикують, видирають. Мені страшно, я в перший раз. Мені страшно от, от, ну, видергувати. Отак от. Ось. Цікаво, скільки штук виросло. Питають, на що я так багато сажаю на нас двох. Я лише одного не поняла в цьому запитанні, а з чого ви вирішили, що нас двоє? Для мене це загадка. Так. Блін, важке таке, коли вологе. Так, я потім, коли порозкладаю по луночці, якщо я не забуду, то я порахую, скільки вийшло. Ось так я закінчила садити перший рядочок томатів. Вже темно, ви нічого не побачите, обов'язково вам зранку все покажу, розкажу. А зараз вже буду собиратися, вдома немає світла, виключили. От тільки я пролила рівчик, виключила світло. На щастя, встигла. Ось, так що такі справи. Буду збиратися, вже вам завтра все покажу, розкажу, тому що ну, нічого ви просто не побачите. Ось це томати. <laughs> Бачите, так тю-тю-тю-тю. Ось тут вони.
Бррр, ранок. Прохолодно, як і обіцяла, зараз покажу вам, що я там насадила. Почала я вчора поздно, соответственно, нічого і не встигла. Ну, один рядочок посаджений, це вже дуже добре. Садила дуже близько, тому що це томати низькорослі, і я їх не буду підв'язувати, щоб один іншу підтримував, то садилася близько. Ось, бачите, рядочок який. От, світло потім включили нам. Отут, виходить, кукурузка, бачите, росте, і вона буде притіняти. Мені здається, що дуже близько вийшло до томатів. Ну, ну вже так. От ось вони, ось такі томатики. Так от. Е, сьогодні не знаю, треба висадити все. Але в нас сьогодні субота, прийдуть робочі скоро вже десь через годину робити отмостку. Тому не знаю, чи встигну, чи не встигну. Ну, як не сьогодні, так завтра. Хоча вони, напевно, і завтра прийдуть. Ось. Так що початок томатний положен. Рядочок вже висаджен. Ось. Зараз покажу той рядочок, який я вже висаджувала. Коли я його там? Тижні два-три назад, не пам'ятаю вже. Є відео. Ось вони. Мені так постійно казалося, що вони взагалі ніяк не рухаються. А зараз дивлюся, в принципі, непогані такі кущики. Непогані такі, вон. Бачите, ось такий от рядочок з томатами. Блін, так класно, такий раночок прям прохолодно. Добре, я піду підготовлюватися. Вам бажаю всього найкращого. <laughs> Гарного настрою. Давайте всім пока.